Друзі, привіт! Ви на каналі Основи Сім'ї. Мене звати Наталія Буковинська, і ми розпочинаємо такий невеличкий блок інтерв'ю разом з подружніми парами, які вже кільканадцять років тому пройшли навчання по програмі Основи Сім'ї, та поцікавимося, як же склалося їхнє сімейне життя. Перш ніж продовжити переглядати відео, просимо поставити вподобайку, підписуватися на наш канал, щоб воно потрапляло у рекомендації. Отже, сьогоднішня наша учасниця Оксана. Оксано, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як ви, ви з чоловіком, якщо не помиляюся, проходили курси у дві тисячі сьомому році, ще вірно?
Так.
Розкажи, будь ласка, з того часу стільки років пройшло, як же склалося ваше сімейне життя?
З того часу пройшло, напевно, п'ятнадцять років. Ну і, як бачите, на сьогодні я представляю <laughs> не сімейну пару, я сама, тому що на сьогоднішній день моє сімейне життя не склалося. Я розлучена вже два роки. Справді, в дві тисячі сьомому році ми пройшли курси підготовки до подружнього життя в Адріана Буковинського, прожили разом дванадцять років, і я вирішила припинити цей шлюб.
Тобто це була твоя ініціатива, вірно?
Так.
Я зрозуміла, ну, мабуть, це таке рішення, яке не приймається в якийсь один момент, в один день, і я думаю, навіть не в один місяць. Значить, до того йшло, і якщо можеш, поділися, будь ласка, якимись такими факторами, які спричинили, скажімо, привели, призвели до такого результату, оскільки дванадцять років – це вже така досить поважна дата, досить поважна цифра в шлюбі.
Так, насправді це було достатньо нелегко навіть наважитись на такий крок, тим більше, попри такий, ну, скажімо, великий відрізок часу, який ми провели разом. І дійсно, це, це рішення, воно, ну, воно було прийнято там за певний період часу, але дозрівало <laughs> досить довго. А якщо так подивитись ретроспективно, напевно, воно було від початку закладено в нашому шлюбі, тому що, тому що він з, з першого року, <laughs> як називається, щось пішло не так. І просто дуже багато років мені знадобилося на те, щоб це зрозуміти і, напевно, найважче визнати перед собою. От коли я це визнала вже перед собою, тоді я наважилася на цей крок.
Скажи, будь ласка, я правильно розумію? Тобто ти розуміла, що є якась проблема ще до, ще до початку вашого подружнього життя чи вже після?
Я її, ну, напевно, якби я її зрозуміла вчасно, <laughs> то шлюб би не відбувся. Я її не розуміла і не усвідомлювала в тій мірі, в якій я належно мала це зрозуміти і вчасно усвідомити. Але, ну, десь якесь передчуття, такі от відчуття були, що не так все має бути. І насправді, <laughs> ну, от що цікаво, і це дійсно якби стосується, от, власне, і курсу, на який ми ходили, навіть під час проходження курсу було таке, ну, якесь роздвоєння, таке подвійне враження, тобто ніби я отримувала актуальну, цікаву, корисну інформацію, яка мене мала спрямовувати, але водночас, ну, от, ну, такий, такі були якісь думки, чи голос всередині, чи як це, от, що щось не так, ну, ніби не так має бути, але в кого спитати, з ким порадитись, я не знала, не мала, і тому я, ну, діяла, тобто я так, це, ну, от ніби як поїзд вже йде по рейках, <laughs> і він вже не може зійти з тої колії, тому я вже просто підлаштувала наші стосунки під ту інформацію, яку я отримувала на курсах. Тому, ну, на жаль, потім воно так, якби ці стосунки склалися в шлюб, а шлюб потім розпався, тому що від початку ці стосунки не мали належного підґрунтя.
Я зрозуміла, дякую. Скажи, а ці знання, які ти була, набула, які ви з чоловіком тоді набули безпосередньо на самому курсі, чи допомагали вони вам якось безпосередньо от під час цих дванадцяти років?
Так, вони допомагали, але, ну, знову ж таки, якось так доволі цікаво, вони допомагали довше протриматись в шлюбі.
Угу.
Саме завдяки цій інформації, яку я отримала, тобто я тягла якомога далі. Я ще на цьому курсі, ну і завдяки своїм релігійним переконанням, я була ем, якби впевнена і мала таке дуже міцне переконання, що шлюб має бути лише один раз е, в житті, єдиний, тобто він нерозривний, тобто, ну, ніби я ці всі речі розуміла, але на той момент я не розуміла ні цінності, ні, не знаю, як це пояснити, я не усвідомлювала рівень наших стосунків. Тобто абстрактно, теоретично я знала, що має бути ось так, але те, що безпосередньо в мене відбувалось, я взагалі якось критично не могла оцінювати. Ну, мала там певні упередження, психологічні проблеми, тобто там такий великий досить комплекс нашарувань був.
Але те, що я отримувала інформацію на курсах, воно якби співпадало з тими переконаннями, які жили в моїй голові, а під них я вже підлаштовувала наші стосунки. Тобто я не бачила, ну, якби, тої, скажімо, прірви, да, між нами, тих розходжень, тих відсутності важливих таких, важливого фундаменту, я б сказала, стосунків. Ну, тобто я, я цього не бачила, але оскільки от я знала, що шлюб має бути один, у мене шлюб вже ось-ось має відбутися, тобто вже готова там назначена дата весілля, та сукня, гості.
Рішення, все готово.
Ну, для мене це було, ну, така, як заручниця обставин вийшла, тобто це неможливо було якби дати хід назад. І тоді я вже, ну, раз, раз вже так почалося. І крім того, в мене було, ну, трошки спотворене, ну, напевно, не трошки, <laughs> доволі спотворене уявлення християнське. І тоді я сприймала, ну, так і цікаво, ще до шлюбу я шлюб сприймала як хрест. Тобто як я вже була налаштована на це, на те, що це мають бути там якісь, ну, страждання, там щось піде не так, типу, це нормально. Тобто жінка має бути слухняна, якби це воля Божа. Ну, от, ну, в мене справді було таке реально спотворене уявлення з приводу Божої волі. Тобто я вважала, що раз я маю навіть вже такого нареченого, то це вже воля Божа. Я чомусь, ну, на той момент я навіть не могла подумати, що я маю ще вибір за крок до весілля, я ще можу зробити той вибір. А я вже вважала, що я вже, ну, приречена. Ну, таке, мені здається, на сьогоднішній день це абсолютно неправильне уявлення про шлюб. Коли ти вступаєш в шлюб з такими, з такими намірами, з такими думками, то він вже не може бути щасливим.
Я зрозуміла. Дякую тобі.
І тоді, коли ці всі знання здобуті на курсах, тобто я намагалась, правда, е, ну, десь ми вдвох намагались, не, не буду кривити душею, е, ну, як застосовувати якісь методи, там, діалогу, якогось часу, і воно, ну, знову ж таки, воно не вирішило фундаментальних проблем, воно просто подовжувало цей період перебування разом.
Скажи.
Подовжувало, подовжувало, аж поки він не, <laughs> ну, скажімо, не досяг якоїсь...
Не дійшов свого піку.
Так, критична маса набралася, і коли вже зрозуміли, що фундамент зруйнований, стояти нема на чому, тоді вже всі ці методи не діють, якщо нема міцного фундаменту.
Скажи, будь ласка, а ти сказала, що от, е, перед одруженням, коли вже все було готове, ти на той час розуміла, що е, щось іде не так. І вже якби, ну, на твою думку, складно вже було відміняти запізно. А якщо би ти оцю інформацію, яку почула на курсах, почула її на півроку, наприклад, раніше, чи це би щось поміняло?
Думаю, да. На півроку, і взагалі, мені здається, е, тут така м, є дві сторони медалі. З одного боку, навіть не на півроку, було б набагато краще, якби я почула це до початку стосунків. Тобто е, такі знання треба було мати взагалі, ну, якби йти з такими знаннями і мати певне уявлення про здорові стосунки, а потім вже починати їх. Ну, це було б набагато краще. А по-друге, е, рівень тих знань і м, тої інформації, яку я отримала на курсі, напевно, не відповідав рівню моєї психологічної зрілості на той момент. Тобто я була не готова. Я отримала забагато інформації, я отримала серйозну інформацію, а мій рівень ще не був готовий до сприйняття так, ну, такої важливої інформації. Тобто я не, я не усвідомлювала е, ступінь відповідальності.
Скажи, так підсумовуючи, чи потрібна взагалі така інформація загалом, от щоб люди її чули ще до стосунків, от не говорячи конкретно за тебе, до створення сім'ї, до стосунків, от яка твоя думка, коли її найкраще би було почути для людей загалом?
Однозначно потрібна. Е, потрібно, напевно, з початком статевого дозрівання, з підліткового віку, з того моменту, коли з'являється інтерес у дівчат до хлопців, у хлопців до дівчат, коли ти починаєш задумуватися про створення, про якихось стосунків, і ця інформація має бути поступового характеру. Тобто спершу якісь основи, можливо, а чим далі, тим більше вже можна поглиблювати певні теми, і вже безпосередньо там в, ну, в такому віці, як я проходила, це вже дійсно може бути підготовка безпосередньо до створення подружнього життя.
І коли ти маєш таку основу, ти тоді маєш інформацію, ти, ти маєш знання, ти маєш розуміння, які мають бути здорові стосунки. На жаль, ситуація сьогодні є такою, що дуже мало молоді мають приклад здорових стосунків навіть в своїх сім'ях. Хтось намагається втікти в нові стосунки, втікти з батьківської сім'ї, хтось намагається просто, ну, не знаю, комусь щось довести. Тобто дуже багато навіть створення стосунків розглядаються, ну, як, як втеча або якась, не знаю, задоволення якихось потреб, досягання якоїсь мети. Ну, тобто підмінюється поняття, і, і часто ці стосунки не є таким яскравим, таким важливим підґрунтям для створення, ну, справжньої і щасливої сім'ї.
Я тобі дуже дякую за твою розповідь, за твою відвертість. І сподіваємося, що твоя історія десь також послужить і прикладом для інших пар, які вагаються щодо, зокрема, щодо одруження, і допоможе приймати правильні рішення. Дякую тобі, Оксана.